Урок 17. Діагностика апаратної та програмної складової комп'ютера. Спочатку давайте дещо пригадаємо. Чи стикалися ви з перебоями в роботі ваших комп'ютерних пристроїв? І з чим це було пов'язано? Які дії ви здійснювали для усунення неполадок у роботі комп'ютера? У сучасних комп'ютерах значна частина операцій з діагностики апаратної та програмної складової комп'ютера здійснюється автоматично з використанням програм операційної системи та додаткових. Ці програми регулярно проводять перевірку роботи пристроїв комп'ютера та окремих програм, включаючи операційну систему. Діагностика – це процес визначення стану організму, технічного пристрою, рослини, взаємне розташування, розміщення якихось предметів або їх частин. Наприклад, після включення комп'ютера виконується система команд, які об'єднані назвою ПОСТ – самоперевірка під час увімкнення. Метою ПОСТ є визначити початковий стан пристроїв комп'ютера та виявити, чи правильно працюють основні апаратні компоненти. Якщо виявлено некритичні помилки, то виводяться повідомлення про їх наявність і пропозиція виконати додаткову перевірку та усунути неполадки, або ігнорувати проблеми та перейти до завантаження операційної системи. А якщо виявлені критичні помилки, варто їх усунути, підключити певний пристрій, наприклад, клавіатуру, а за неможливості звернутися до відповідного фахівця. Ще одним засобом пошуку та виправлення помилок у роботі програмного забезпечення є компонент Windows, який має назву «Засіб виправлення неполадок Windows». Щоб його відкрити, треба зайти в меню «Пуск», «Налаштування», «Оновлення та захист», «Виправити неполадки». Для розв'язання конкретної проблеми необхідно обрати посилання «Додаткові засоби усунення неполадок», обрати вид неполадок та кнопку «Запустити засіб усунення неполадок».
Залежно від вибору виду неполадок, після натиснення кнопки «Запустити засіб усунення неполадок» відкриється діалогове вікно, у якому потрібно буде обрати способи діагностики та усунення неполадок. Наприклад, після вибору засобу усунення неполадок мережного адаптера в діалоговому вікні буде запропоновано обрати адаптер для певної мережі. Ethernet – ефірна мережа, технологія передавання даних, що використовується в локальних мережах, Wi-Fi, підключення через мережу Bluetooth, усі мережні адаптери. Після вибору адаптера та кнопки «Далі» буде запущено сканування відповідних пристроїв зв'язку та намагання автоматично виправити неполадки. У випадку, коли програма не змогла виправити неполадки, буде виведено відповідне повідомлення. У такому разі варто звернутися до фахівця. Існує цілий ряд додаткових програм для діагностики та усунення збоїв у роботі комп'ютера, таких як AIDA 64, C-Software, Sandra, CPU-Z, ESET та інші. Діагностика комп'ютера – це впорядкований згідно встановлених правил і алгоритмів процес, метою якого є встановлення його загального технічного програмно-апаратного стану, визначення наявних програмних неполадок і апаратних несправностей їх характеру, виявлення причин виникнення неполадок і несправностей комп'ютера. Характерними причинами виникнення несправностей комп'ютера є вичерпання технічного ресурсу електронних, електротехнічних та електромеханічних компонентів системи в результаті їх старіння або інтенсивної експлуатації. Заводський брак компонентів комп'ютерного заліза, в першу чергу виробництва маловідомих виробників або з найдешевшого сегменту аналогічних виробів. Руйнівний механічний вплив в результаті необережного поводження або під час спроб обслуговування, ремонту, апгрейда комп'ютера. Можливі варіанти – удари, падіння, подряпини на платах, надмірне прикладання зусиль на електронні, механічні та електромеханічні деталі, вузли, механізми, продавлювання матриці монітора, порушення контакту або порядку підключення в роз'ємах, обрив проводів та інші. Надмірне забруднення, пил, шерсть домашніх тварин, залишки комах всередині корпусу системного блоку, що призводить до порушення процесів охолодження компонентів системи.
Неграмотні дії користувача по зміні параметрів і налаштувань в BIOS або операційній системі, при установці прикладного програмного забезпечення або драйверів пристроїв. Руйнівна дія шкідливих програм, комп'ютерних вірусів на BIOS, операційну систему, прикладне програмне забезпечення та або апаратне середовище комп'ютера. Основними методами усунення наявних технічних або програмних несправностей комп'ютера є повна заміна вийшовших з ладу, пошкоджених модульно-блокових пристроїв системи, наприклад, материнської плати, процесора, відеокарти, вінчестера, оперативної пам'яті і так далі, на нові або на працездатні БУ. Поелементний ремонт, перепайка мікроелектронних і напівпровідникових компонентів друкованих плат, інтегральних мікросхем, контролерів, конденсаторів, транзисторів, тиристорів, резисторів і так далі. Проводиться, якщо такий метод ремонту визнається можливим в технологічних умовах ремонтної майстерні або лабораторії. Перепрограмування працездатних, але некоректно працюючих контролерів з допомогою спеціального обладнання в умовах майстерні лабораторії, налаштування BIOS операційної системи комп'ютера, перевстановлення операційної системи, драйверів системних або периферійних пристроїв. Зараз попрацюємо з комп'ютером. Завдання та алгоритми їх виконання ви зможете знайти за вказаною адресою або QR-кодом. Домашнє завдання. Прочитай параграф 3.4. Це сторінки 87-89 підручника. Виконай завдання третє на сторінці 90. Не забудь підписатися на канал Дистанційне навчання.
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!